Чому для того, щоб прийшов на землю Син Божий, потрібно було пройти стільки труднощів? Перепис населення, дорога, народження дитини зовсім не в призначеному для цього місці, а потім переслідування, які змушують молоду сім'ю знову вирушати в дорогу до Єгипту. Невже всемогутній Бог не міг відгородити свого сина від усіх небезпек, дарувати комфортніші та спокійніші умови приходу на землю? Звичайно, міг, але Бог не ізолював Йосипа та Марію від труднощів, але допоміг з усіма ними справитися. Хіба сьогодні він не сильний допомогти і нам у наших переживаннях? Можливо, як і мудреців зі сходу, застереже вві сні і направить іншою дорогою, чи навіть ангелів пошле. Ніхто з нас не знає, що чекає завтра у житті, але пам'ятаймо, що він опікується нами.